Привіт, це п'ята серія, де я виживаю зомбі апокаліпсис. Ви на каналі Deflix. Якщо вам сподобається це відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а я пішов виживати. Так, зараз переключу. Так, що ж я тут робив раніше? Я вже сам забув, що я тут робив. Так. Чуть не впав. А, я тепер поняв. Якби то не впасти. О. А я не паркур, так що не хочу ризикувати своїм життям. Окей, розумію. Що вдарь мене? Я буду дуже радий. Так що ж я тут робив все ж таки? Базу будував чи рів копав? І одне з двох мені дати, дуже дякую тобі. То вже ніч, певно, так? Так. Як бачите, то вже п'ятий день із 100-го. Я не знаю, як я буду ті всі дні виживав. Ще 95 днів. Ай. В бункері я вже сидіти не буду. У мене. А, лопата, точно. Скірів робив. Надіюсь, що та стріли. Сміло можемо лук брати і крафтити. Тільки немає інгредієнтів. Що я раніше робив тут? А, другий поверх, всього згадав. Ну, у мене проблема трохи з ресурсами. Так, треба дофіга дерева, я так поняв. Згадав. Або ні, в мене тут не дофіга дерева. Ага. А як я його зроблю, то вже ніч. Зараз почнуть лізти до мене. Отак от. Я тільки хотів сказати, що почнуть лізти, вже лізуть. Я надіюсь, там нікого нема. Так, є. Ага. А чим я буду добував, інтересно. Мені кірку треба. От, о, якраз підійде. Все. Так, в мене є желізо. У мене желізо, і, на жаль, нема. <clears throat> Ну, то не проблема. Так, мені хоча б одне насіння треба. Є, нема, нема. Блін. Ну, не повезло трохи. Так, я в шахту по камінь, мені зараз камня треба трохи. Так, сюди, все. І проблеми з їжею, розвиватись треба, а не сидіти вдома. 4 серії цілих. О, по день піду. Час трохи перемотаю, щоб скучно не було, як я копаю. Короче, я копав, копав і не замітив, в мене кірка зламалась. Так, все. Думаю, два стаки буде достатньо. Так що там день, ніч, ніч. Щось так довго копав і ніч. Буває, буває. Ой, щит. Ну хай буде, берем. Залізний меч. Ну, у мене залізний меч, це приготовлена курка. Я нічого не скажу. Так, мені їсти треба. А там мій опыт, уровень треба. Чим я буду зачаровував потім. Так, ідіть сюди помаленьку, по волному, як я вас вчив. В другій серії вроде бы. А то що, яке мені ресурс? Ну, ви можете написати, який вам мод подобається. Той зомбі апокаліпсис там, де я з другом виживав, чи от його там, де я зараз виживаю. Ти подобає, який дерзкий б'ється.
Хочу подивитися, який інтересніший вам. Просто якщо я добавлю два моди в одному, то моби стануть невидимі, а мені того не треба. Так. Ось скільки вас там ще буде? Де той день вже? Мені ліпше підходити вже не буду. Давай, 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 підходь. Я підходити не буду, а ти підходь. Це логіка того світу. Бо логіки нема просто в цій грі. Як ти надів твій броні в один раз? Ти. А. То шлем його, я поняв. Забрати броню. Забрати. Ще один удар і все. Мені каранти. Спасає той желізний меч. Приготовлена курка. Той звук. Так. А що там ніч ще довго буде? Трохи є, певно, ще половину дня. Можливо, не 100%. А давайте по одному тоді. Ой, бачу, вже куча залізла сюди. А я проти уровня зато, сьомий уровень. Ну добре, я тут трохи пофармлюся, включу запись тоді, коли вже. Не знаю, коли вже що. Так, я тут є. Тут тільки що ендермен заспавнився. Тут ситуація така, я зламав собі два меча і один топорик. Ну, то нічого, не можу скрафтити назад. Так що там вже? Ой, яка то ніч довга, реально. Скільки я вже відео записую, а вона ще є. Який би собі желізний меч собі зроблю. Я на желізо зараз дуже багатий. Так що там по броні, по броні, по броні. А, то сюди, наскільки я знаю, що Ой, тут що? Зачаровані завжди ліпші. Так. Мені дерево є. Не треба мені нічого зараз. Так, желізний меч, навіть два можу скрафтити, мені тільки один треба. <clears throat> Так що ж мені ще треба? Ну, в принципі, все. Я ж нічого таке не буду зараз робити. Чекай. Все таки не видно. Так, меч треба перемінити сюди. Тут вже помаленьку день наступає, бачу. Так, ще чуть-чуть і день буде, ну нарешті. Тут вже в мене 11 level. Level. Курка, поїсти нарешті. Одна курка. Скільки тут часу пройшло? Блін, мені ще дерева треба. Де там? Желізо, я думаю, хватить мені. Так. Раз, все. Того хватить 100%.
Так, ні, мені ще треба. Ні, мене нема. Добре, крафтом тоді пічку. То бульбу треба пожарити. Засмажити, чи як її там. О, є. Сюди. Тільки одну ліпше. Я не ризикую ніколи. Так, бульба кидаємо, щоб половину того. Менше. Все. Ти готуйся, а я пішов знову фармити собі опит. Або ні, то вже день. Все. Давай, давайте по одному, по одному, по одному. Ще один удар, і я труп буду, все. Що собі там ресурсів повипадало з них? Треба більше рови купати і воронку робити. Там ресурси прикольні випадають з них. Так, все є. Є, є. Їсти, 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 їсти. Раз і все, два. Хватило якраз. Я думаю, там нікого нема. Можна виходити сміло. Все. Заробляємо. Не гроші, а дирку. А. Розкажи, що я не крафтую її. Та йо-майо. Ні, ліпше все-таки не хочу. Ліпше залізо і зекономлю ресурси. Так, де там є? Сюди. Де? Хай буде. Так желізо нафармлю потім. Ні, ну з тою броньою я не знаю, що робити вже. У мене є стільки багато, що то капут повний. Ну давай так. Все, все. Так, тепер крафтимо желізну кірку. Є. Замість лопату треба залізного меча. Все. Ні, ну що тут таке було? Так. Мені по воду треба зараз ходити, так? Йо-майо. Скажи, що я звідси дістану, скажи, що я звідси дістану. Будь ласка. Дістану, реально. Ай-ой. Все, дістав. Крафчу відро і йду по воду. Мені зараз води треба. Потім насіння. Йо-моє, куча роботи. Так, нема відра, давай, коротше. Не буду з тим бавитися. Якщо тут вода поблизості є, то взагалі прикольно буде. Зараз головне не загубитися мені. Паркурист. Як повезло, то ти що? І дерева зараз треба, і воду треба. Так. Ти сюди йди. <clears throat> Трохи захрип голос. Нічого собі дерево быстро добуваю. Так, трохи берези. <clears throat> Ресурсів зараз нафармлю. А от про того яму забув. Чи ні, грів, во, грів. Ну а що зроблю, мені ресурсів треба трохи <clears throat> нафармити.
Давай, скоро ламай. Є, все. Ну, яблуко. Ха. Не можу, мене в інвентарі повний, я поняв. Бляха, нахуй я стрибнув. Так, перестрибну. Або ні. То ти що я знайшов? Що я знайшов таке? Кріпера я знайшов. Повезло, що в мене броня зараз. То би зараз би ресурси мої поплакали трошки. Блін, ну що мені тоді того не треба. Давай, скоро викидай. У мене зараз стільки броні, блін, не можу навіть розкидуватися повністю. А якби я ще зараз желізо знайшов, ну або золото. Ні, золото не дуже полезне. Так. Давай. Де там моя земля? У мене навалом повно. Якщо економити нема на що. Так. Є лопата. Ну, кріпери за мене роботу роблять. Вже прийшлося доказати. Копаємо далі яму. Просто прикольно. Добре, я запись включу тоді, коли вже нормально так викопаю. Все, я тут рів викопав, як бачите. Вже ніч настає, я вже йду додому. Ну, назад в сховище своє. Блін, з прицілом трохи проблеми. Буває, буває. Так, все поклав. Так, як бачите, тут я трохи викопав землі. Сундук ще зробив, бо тут місця не хватало. Все. Так, ну що ти не кладаєшся? О. Я думаю, все тут сюди покласти. Так, як бачите, я ж тут весь насіння не позбирав, бо хочу город ще робити. Бо для чого мені ще 4 відра води треба? Тобто 2. Так, вугілля, то теж, то туди теж, то туди. А ні, чим я буду відбувався точно. Голова думає, як треба. Пу-пу-пу-пу. Земля, земля, то я кажу земля. Та й от булижник в мене є. Ні, ну зато дуже багато землі. <laughs> Мені трохи менше землі треба. То якось занадто багато землі. Ні, в мене нема. Значить, трохи залишу собі. Ні, то туди. А так во. Іди сюди. Два стака, можемо сказати, маємо. Так. Сюди, дерево, туди, туди, броня, туди і все. Йдемо робити другий поверх. Тут дуже довго буде, попереджаю. Добре, як мені вилізти тепер? Ага. Ну добре, удачі тоді мені. Ха. А, вже довго ламається.
Так я в пересідях сижу, певно, напевно. Давай, скоро ламайся, мені треба стіну робити. Щоб вони до мене не прилізли. Давай, давай, давай. Є, все. Так, я не майстер паркуру, так що до мене претензій 0 має бути. Але зараз не впасти. Що не хватало, щоб я впав і все. Так. Думаю, що на два блоки підняти якраз. Раз і два, і дах починати робити, так. Ну, вже бачу, йдуть. Ті мої любимі зомбі вбивають вічно, без проблеми, без причини. Треба якраз зробити цього, щоб вони не лізли по деревам до мене. Так. Ну, добре, дороблю. Хоча б той слой, щоб не пролазило до мене нормально. Буде. Так, 5. Вже стак пішов. Ні-ні-ні-ні. Я не майстер в ПВП, так що до мене не проблема. У мене проблема з ПВП. І з ХП. Так, ту дошку треба назад покласти. Ай, ліпше дороблю. Так, є, все. Ну, надіюсь, та серія вам сподобалась. Як я помер тільки що. Епічно просто. Ендермен, будь ласка, навіть не кради мої блоки. Я їх тільки що там позбирався. Так, де я впав тільки? Так. Де я впав? А. Все, мої блоки не ціняться. Ніколи. Так, раз, давай заходь. Ну. Все, не пролізу, ясно. Так. Угу. Ну, а на тому ми прощаємося. Все, дякую за перегляд відео. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і удачного вам дня. Всім па-па.